Хотіла отримати грошову допомогу, а натомість втратила понад 110 тисяч гривень. Чернігівські поліцейські вкотре застерігають громадян від шахрайських схем в інтернеті. Днями до правоохоронців звернулася 52-річна жінка, яка повідомила, що з її банківського рахунку зникло більше 110 тисяч гривень.
Потерпіла розповіла, що побачила в інтернеті в одному з месенджерів повідомлення нібито про оформлення грошової допомоги від відомої міжнародної організації. Жінка перейшла за цим посиланням та ввела секретні дані своєї банківської картки та паролі, які потрібні були нібито для того, щоб грошова допомога надійшла на її рахунок. Натомість невідомі особи таким чином отримали доступ до банківських рахунків жінки і зняли в неї всі наявні кошти на картці.
Нині правоохоронці розшукують шахраїв в рамках відкритого кримінального провадження. Поліцейські закликають громадян не переходити за сумнівними посиланнями в інтернеті та ні в якому разі не вводити секретні паролі своїх банківських карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах.